При створенні номенклатури витрати ми обов'язково налаштовуємо рахунки обліку. Відповідно, при налаштуванні рахунку обліку ми обираємо рахунок обліку з типом незавершене виробництво і способом розподілу не розподіляти. При прибуткуванні нашої витрати, в нашому випадку це електрика виробництво, обов'язково необхідно вказати підрозділ випуску продукції. Для виконання розподілу витрат ми переходимо в розділ «Виробництво» та створюємо документ розподілу витрат. Вказуємо період заповнення документа, тобто фактично за той, за цей період буде в нас підтягуватись наша продукція за випусками. Наступним кроком на вкладці «Продукція» ми або підбираємо номенклатуру продукції, або натискаємо кнопку «Заповнити за випуском». Далі на вкладці «Витрати» ми заповнюємо за залишками. Це наш перший крок. Система проаналізує, які в нас витрати є на залишках, і заповнить нам верхню табличну частину. Другим кроком є розподіл за кількістю. Натиснувши цю кнопку, система заповнить нам наш розподіл витрат, тобто нашу другу частину, пропорційно кількості номенклатури випуску. Звичайно, розподіл витрат ми можемо зробити і руками. Відповідно, таблична частина розподілу витрат ми можемо за кнопкою «Додати» підібрати фактично наші номенклатури продукції і руками вказати суми витрати, котрі хочемо розподілити.